Вітаю вас, друзі! Нещодавно мені трапився на очі 24-й катрен 5-ї центурії Нострадамуса, який я читав колись раніше без жодного його розуміння. Проте тепер, коли мені стала відомою таємниця синьо-жовтого прапора, якою я з вами поділився 26 листопада у відео під назвою «Магічна причина всіх бід України», зміст відповідного пророцтва став зрозумілим до найменшої дрібниці. Нагадаю, у цьому відео від 26 листопада я показав систему відповідностей основних кольорів планетам Сонячної системи, три з яких мають стосунок до нашого національного жовто-блакитного прапора та до нашого державного синьо-жовтого прапора. Блакитний відповідає нашій планеті Земля, жовтий планеті Юпітеру, а синій планеті Сатурну. При цьому, на загальну думку, Сатурн уособлює євреїв, позаяк у єврейській мові словом «Шабатай» позначається не лише планета Сатурн, але й священний день євреїв – субота. А відповідно до новітніх досліджень єврейських учених, так звана зірка Давида насправді не має стосунку до царя Давида, а має стосунок до зірки бога Ремфана чи Кіюна, яка згадується у Біблії в 5 розділі книги пророка Амоса, де написано: «Ви носили скинію Молохову і зірку бога вашого Ремфана». Нагадаю, що синій, найбільш холодний зі всіх кольорів веселки, відповідає Сатурну, найбільш холодній із планет Септенера. Таким чином, символічно синьо-жовтий прапор уособлює керівництво євреями Україною. До 2019 року про цей факт було заборонено говорити, але сучасна влада в особі президента та керівників, які йому допомагають, не криється із власним походженням та навіть віросповіданням до такої міри, що наш президент відверто приймає в подарунок Ханукію від президента Аргентини. Цікава тема, до речі, яка потребує окремої розмови, аби на ній зараз зупинятися. А це керівництво, панове, розпочалося із 1991 року. Якщо ви уважно передивитеся до цієї таблиці, яка показує 12-річний цикл володіння планет, то побачите, що 1991 роком володіла Венера. Саме про це й пише Нострадамус у своєму 24-му катрені 5-ї центурії. Цитую.
Правління та закон їхній під Венерою. Сатурн володітиме імперією Юпітера, над законом їхнім запанує сонце, сатурніанці терпітимуть найгірше. Ось скрін цього катрена в оригіналі. Як бачите, цей катрен утворений із двох частин. У першій із них розповідається про те, що правління та закон їхній, тобто наш з вами, матимуть свій початок у рік Венери. Тут йдеться, панове, про наше правління та наш закон, про самоврядність незалежної України, яка стала такою в рік Венери, тобто 1991 року, і в результаті Сатурн, тобто євреї, володітимуть країною Юпітера, тобто Україною. У другій частині цього катрену Нострадамус розповідає про те, що в рік Сонця відбудуться якісь кардинальні законодавчі зміни у нашій країні. А в підсумку сатурніанці терпітимуть найгірше, що може з ними статися, тобто втратять свою владу над Україною. Від 1991 року рік Сонця був у 2000 році, коли президентом залишався Кучма, і нічого подібного не сталося. Наступний рік Сонця був у 2012 році, коли президентом був Янукович, і нічого подібного не сталося. Навпаки, у 2000 та у 2012 році ставало дедалі гірше. Але попереду у нас, панове, черговий рік Сонця, 2024, у який має закінчитися ця війна і розпочатися люстрація, яка покладе край 32-річному пануванню мафії над Україною. І першим кроком цієї люстрації стане повернення Україні її національного жовто-блакитного прапора, який нічим не буде нагадувати цей прапор, на тлі якого ми бачимо колишнього прем'єра Ізраїлю Аріеля Шарона. До речі, сучасна наша влада та наукові виконавці замовлень не мають достатньо важелів впливу, аби дезінформувати мислячу частину суспільства на предмет справжнього національного прапора України. Наприклад, на сторінці Вікіпедії Рутенія бачимо листівку за 1907 рік зі зображенням національних символів Руси України, де прапори жовто-блакитні. На сторінці Вікіпедії «Прапор України» бачимо плакат УНР, на якому Україна тримає в руках саме жовто-блакитний прапор, а також малюнок польської художниці Целіни Домініковської, на якому майорять над Львівською ратушею польський червоно-білий та український жовто-блакитний прапори. При цьому йдеться про подію від 25 червня 1848 року, яку художниця відтворила в період між 1848 і 1853 роками. І тут же поряд текст Вікіпедії пише таке: уперше український синьо-жовтий прапор було вивішено над Львівською ратушею рано вранці 25 червня 1848 року. Кінець цитати. Але, панове автори допису, де ж тут синьо-жовтий прапор? На малюнку помітно лише жовто-блакитний. Чи може у 19 столітті були такі фарби, що з часом міняють своє забарвлення? І синя тепер зробилася жовтою, а жовта блакитною? Адже якщо ви стверджуєте, що на чорно-білих листівках міняється їхній тон, то від вас можна чекати навіть тих речей, про які ми говоримо наразі лише з сарказмом. А єдиний артефакт, який такі мудрагелі можуть протиставити силі цих речових доказів, це ось цей плакат прихильників гетьмана Скоропадського. Втім, панове, всі зміни відбудуться настільки кардинально і настільки синхронно, що зараз це навіть годі собі уявити. І проблеми повернення нашого національного прапора як державного не буде жодної, а народ пізнає правду, і правда його визволить. Ви можете заперечити на це, що за секретним пророцтвом аноніма, яке стало відомим за словами кегебіста Зотова, про що є відео на моєму каналі, відповідні події нібито мають статися на рік пізніше, тобто в 2025 році. Але я особисто, панове, не бачу тут жодної суперечності. Адже якщо Україна звільниться від влади мафії у 2024 році, скажімо, у листопаді, то вибори президента можна буде провести лише на початку 2025 року, про що, власне, я вже колись говорив в одному зі своїх попередніх відео, у якому розглядав первинні дирекції гороскопу найбільш ймовірного наступного президента України.